Друзі, всіх вітаю! Сьогодні в мене витвір мистецтва новий. Перший раз я його плела чохол для бутля. Плела сама без майстер-класу. Плела знизу до верха. На низ я давала картонку. Картонку просто малювала круг і вставляла стіючки в картонку. Може, бачили десь такі безкаркасні спіднички так плели, отак по типу такого і плела. Плела стоючки, давала з четвірки трубочки. Виробник цієї четвірочки Топ-Ротанг Волинський. Колір не пам'ятаю. Не моко, я не пам'ятаю, в принципі, який колір. Тут решту йде виробник Аура, місто Львів. Це попелястий трієчка і венгий трієчка. Цей четвірка трубочка, виробник Ротанг Волинський, графіт і білий. Ну і внизу, відповідно, тройка венги. Так, плетення йде в нас узор гусяча лапка. Скажу вам, не складний, але треба розібратися. Майстер-клас не знімала, дівчатка. Можливо, на другий раз, коли я буду плести вже на замовлення, знімлю. Що ще можу сказати? Ну, плела я довго, правду кажучи, бо це перший раз. Зараз покажу, як він виглядає на бутлі. Ось так вийшло. Я думаю, на перший раз сойдет. Це я собі плела. Пишіть коментарі ваші, може хтось знає, як краще плести ваші, як вам сказати, ну, побажання. Всім дякую. Всім гарного дня!